Отак буває, стоїш в розсаднику «Екокраїна» і міркуєш, яку саме з пурпуролисних рослин обрати: пурпуролисну сакуру Роял Бургунді або пурпуролисту черемху Шуберта. У кожної з цих рослин є свої переваги. Сакура Роял Бургунді дуже класно квітує махровими квітками. Ця рослиночка теж квітує, але ще й запашними квітами біло-рожевого кольору. А ще вона дає дуже смачні корисні плоди, ягоди черемхи. І плюс ці обидві рослинки формують дуже гарні ровні рівні стовбури і мають дуже гарну форму крони, яка створює тіньову зону, допоможе створити тіньову зону для вашого відпочинку. Тому і сакура Роял Бургунді, і черемха Шуберта. М? А яку б рослину з цих двох обрали би ви? Напишіть у коментарях.